Неймовірна кількість яскравих вокалістів зустрілися на фестивалі «Талановита країна». Підтримати виступи своїх друзів прийшов переможець національного відбору дитячого Євробачення Артем Котенко.
Артемчику, привіт. Скажи, наскільки ти був впевнений в своїх силах, коли подавав заявку на цей конкурс?
Добрий день. Це все ж таки було якось не дуже очікувано, тому що всі діти були сильними, всі 15 дітей, всі 6 дітей. І всі дуже круті, тому кожен мав шанс перемогти.
А ти вперше в цьому році подавав заявку на нацвідбор?
Ні, я був в минулому році в лонглисті, але не прийшов до фіналу. І в цьому році я вирішив, що я ще раз подамся, і <laughs> ось так, що.
А з якого ти міста?
Я з міста Героя Охтирки Сумської області.
Там вже пізнають тебе на вулицях?
<laughs> Ну, так.
А взагалі, от в школі, чи змінилося ставлення твоїх однокласників після того, як ти став переможцем нацвідбору?
Так, мене вітали деякі, та, напевно, всі. Вчителі дуже раділи. Я їм дуже вдячний за підтримку. Я не виступаю.
Ти приїхав когось підтримати?
Я приїхав підтримати своїх друзів, тут їх дуже багато.
А чи ти вже чув пісні твоїх суперників на Євробаченні і кого вважаєш своїм найсильнішим конкурентом на цьому конкурсі?
Я чув пісні, крім Вірменії, тому що вона ще не представила свою пісню. Всі пісні сильні, але, як на мою думку, для мене мій головний конкурент — це Португалія.
Чи багато часу в тебе займає підготовка до конкурсу?
Так, ми дуже багато зараз репетируємо постановку, щоб все було супер-пупер, відскакувало від ніг. І я думаю, в нас вийде все.
Артем, я тобі щиро бажаю перемоги. Ми будемо тримати отак от пальчики, кулачки за тебе, вболівати, голосувати. І нехай саме найголовніше, щоб ти отримав там настільки багато класних вражень і емоцій, щоб тебе це ще більше надихнуло, і в майбутньому ми побачили тебе на найбільших сценах України і всього світу. Вітаємо! Дякую!